Жертвою телефонного шахрайства стала тернопільська пенсіонерка. Правоохоронці кажуть, схема, за якою ошукали жінку, класична. Ваш син потрапив у Д Т П, готуйте гроші. Як розповіла потерпіла, того дня вона залишалася вдома сама. Чоловік поїхав в гості до сина. Близько першої години ночі зателефонував незнайомець і шокував новиною, нібито її син вчинив наїзд на пішохода. Далі у слухавці жінка почула інший голос, схожий на голос сина.
А він каже до мене: йой, я зробив аварію велику, Пом- а, мені треба три тисячі. Три тисячі. А я кажу: бо а хто ж то такий? Та що ти не чуєш, хто то? Що не чуєш, хто то? Я, я кажу, з якої аварії? Де? Чим ти зробив ту аварію? А він каже, ну, о, хлопця збив, і він лежить в лікарні, шість швів на голові має, і мені дуже добрий тут міліціонер попав, зам, замначальника, і він мені допомагає дуже. І я потім думаю, боже, а де ж я возьму? Кажу, ти знаєш, що я не маю грошей.
Далі син передав слухавку нібито правоохоронцю. Незнайомець представився заступником начальника міліції і запевнив пенсіонерку, що зможе допомогти її сину не потрапити до в'язниці. Ціна питання – три тисячі доларів. Дізнавшись, що такої суми у потерпілої немає, аферисти погодилися на дві тисячі гривень та вироби із золота. Далі зловмисники весь час тримали її на зв'язку, забороняли зв'язуватися з рідними та вказували, що потрібно робити.
Я буду стояв коло вікна на, на дворі, на, коло кухні, отут во. Ну, я кажу, як я вам кидала, кажу, то той порозкидається. А він каже, візьміть конверт, добре запечатуйте, візьміть целофановий мішочок і киньте. Ну, я думаю, то, то, що то таке? Та я взяла той целофановий мішок, поставила бараболю, <laughs> замінула прищепку, пришпилила таку. Дивився, а є стоїть мужчина. І він каже, я тут, я тут. Ну, я туди взяла, отако через вікно та й викинула.
Аферисти наказали жінці нікому не телефонувати, уточнивши, що зв'яжуться з нею через дві години. Так і не дочекавшись дзвінка, вона сама зателефонувала до сина. З'ясувалося, що він весь час спокійно спав вдома. До слова, син пенсіонерки автомобіля не має. Жінка каже, повірила аферистам, бо була у шоковому стані.
Основне правило роботи шахрая полягає в вмінні швидко змусити жертву повірити в якусь ситуацію. Зазвичай аферисти маніпулюючими методами здійснюють тиск на почуття до рідних чи близьких, вводять жертву в шоковий стан та шляхом постійного психологічного тиску чи психологічної атаки не дають можливості вийти швидко людині з стресової ситуації. Шахраї ведуть діалог так, щоб потерпілі не мали жодного шансу обдумати ситуацію, З кимось порадитись, проаналізувати наслідки своїх дій е, чи задати будь-кому якесь запитання.
За даним фактом розпочато кримінальне провадження. Правоохоронці вкотре застерігають тернополян в таких ситуаціях не панікувати та не виконувати умови аферистів.
Коли до вас телефонують невідомі особи і представляються або працівниками міліції, або вашими рідними чи близькими і вимагають значні суми грошей для вирішення питання щодо непритягнення їх до кримінальної відповідальності, переконайтесь, що з вашими родичами дійсно все в порядку. Зателефонуйте їм або пересвідчитесь іншим чином. Не дайте шахраям себе ошукати. Негайно, невідкладно телефонуйте в міліцію та повідомляйте про дану подію. Саме від ваших оперативних дій буде залежати подальший хід розслідування.